Послухайте віршики Марії Пономаренка «Славна з Олі господинька». Славна з Олі господинька, любить кожну насінинку. Посіяла наша Оля і петрушку, і квасолю, тож давайте по порядку, ось що виросло на грядках. Посіяла у рядочки я зелені огірочки, а вони ж бо розрослися, в усі боки розповзлися. З нірки виліз чорний кріт. Що в городі пахне? Кріп. Скину брилика хутенько, вкину кропу туди жменьку. Прихоплю іще петрушку, хай крутиха зварить юшку. Став горох серед городу, мабуть, знатного він роду. Виросли у нього вуса, закладає їх за вуха. А в стручечках горошинки, його доні веселинки. Затягнула враз квасолі. До, ре, мі, фа, соль, ля. Сонях вуха затуляє. Це для кого ти співаєш? Зрозумій мене, квасоле, ніж виводити тут солу, потурбуйся, щоб у тебе дітки виросли як треба. Хай хутчіш вони дозріють, наша Олечка зрадіє. Ось, візьми собі, синичко, цю червону полуничку, покуштуй, вона вже стигла, я сама її садила. Жовтий біб виліз на пліт, малі бобенята стали коло тата. Мама бобиха шепотіла стиха. Пильнуй, бобе, діток, наших леліток, щоб не впали з тину, не забили спину. Оля приготувала вам загадки, послухайте їх. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. На сонечко схожий в день літній погожий, а в пору осінні смачнюще насіння. Дарує охоче, смакуйте, хто хоче. Що це? Так, це соняшник і соняшникове насіння. І ще одна загадка. У мене в городі є дивний добродій. Як прийде на землю осіння пора, то стане добродій такий, як гора. Всередині в нього зернята смачні, коли їх підсмажиш, такі запашні. А про який овоч іде загадка? Так, це гарбуз і гарбузове насіння. Гарбуз смачний і корисний.
А ще у нашої Олі господиньки овочі такі веселі. Послухайте віршик про танок овочів. На тину вмостився шпак і висвистує гопак. Кліпнула цибуля оком і в танок пішла з підскоком. Морква косу розпустила. Ой, лежать мені не сила, підхопила огірочка, закружляла у таночку. А за нею кріп-кріп, головою тріп-тріп. Тупнув двічі дід гарбуз та й по вуха в землю вгруз. Помідор хоч карапузик, скинув з голови картузик та й ногами витинає, ледве гілку не ламає. Ось такі веселі овочі у нашої Олі господині.